Друзі, усіх вітаю.
Друзі, усіх вітаємо! Сьогодні ми хочемо з вами поділитися нашими секретами. Е, Є одна особливість, про, ну, не всі знають про цю особливість. Мотоцикли Honda C B чотириста ess ess e, також там Сіль чотириста і Suzuki grasstracker двісті п'ятдесят, одноствольні мотоцикли, карбюраторні. В них є така особливість, що якщо вони довго постоять, вони не заводяться. Е, Як з цього виходити, як його завести? Все, що вам треба, це злити бензин з поплавкової, з поплавкової камери мотоцикла, поплавкової камери карбюратора. Зараз я продемонструю, як це взагалі таке відбувається. От у нас мотоцикл простояв більше, ніж місяць, ми його не заводили. Зараз я спробую завести його. Ну, як бачите, він не заводиться.
Що нам для цього потрібно?
Нам для цього потрібна бутилочка,
Викрутка.
викрутка. Отут є шланги, дуже часто питають, що це, що це за шланги. Це дишащі шланги, а також от шланги, коли якась рідина, там, якщо бензин ви пролили, чи може з акумулятора там кислота. В общем, воно зливається з цих шлангочок, там от все входить в одну і...
Ну, біжить.
Якщо хтось знає, чому так відбувається, чи може хтось знає який, якийсь секрет інший, як завести мотоцикл, котрий довго постоїть, напишіть, будь ласка, в коментах, цікаво. Ну все, достатньо злив. Закриваємо. У нас, до речі, краник відкрит постійно, тому що ігла тримає і все працює. І так. Так. Ну що, пробуємо? Бачите, як все просто.
З півоберта.
Все, друзі, ставимо лайк, пишемо комент, а ми будемо думати, яке інше таке цікаве відео зняти для вас. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть, зробимо для вас.
Всім пока.